Друзі, я вас вітаю на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні будемо готувати смачне пісочне печиво, яке моментально зникає з тарілки. Тому готуйте одразу побільше. За своїм виглядом нагадує сірники. Для приготування нам знадобиться сто вісімдесят грамів м'якого вершкового масла, п'ятдесят грамів цукрової пудри, також п'ятдесят грамів картопляного або кукурудзяного крохмалю, сто вісімдесят грамів просіяного борошна та одну-дві столових ложки молока або вершків, залежатиме від консистенції тіста. одна чайна ложка розпушувача та десять грамів ванільного цукру. Плитка чорного або молочного шоколаду для декорування печива. Для початку масло кімнатної температури нам треба збити міксером до пишного стану. Ось така маса в нас вийшла. Тепер додаємо ванільний цукор та цукрову пудру. Та збиваємо все це міксером до кремового стану. Ось така гарна кремова структура має вийти. Тепер просіяне борошно змішуємо з однією чайною ложкою розпушувача та крохмалем. Та все добре перемішуємо між собою. Тепер додаємо цю суху суміш у масляну. Кілька прийомів. Після кожного прийому обов'язково гарненько перемішуємо.
Ось така, так би мовити, крихта в нас вийшла. Тепер нам треба замінити вінчики насадку на спіраль для тіста та далі замішувати однорідне тісто. Тепер перевіряємо тісто на консистенцію. Бачите, воно таке вийшло доволі плотне. Тому нам треба додати все-таки молока, поки половину, та збивати далі, щоб воно стало трохи м'якішим. Додаємо другу половину молока та ще трохи збиваємо. Ось тепер те, що треба. Гарна м'яка консистенція. Таке тісто буде легше видавити через мішок. Якщо такого мішка у вас немає, то беріть просто файлик, відрізайте в нього куточок та заповнюйте тістом. Ще я використовую насадку «Відкрита зірка» для візерунку печива, але якщо такої немає, можна без неї. Та відсаджуємо печиво на деко, застелене пергаментом, я ще зверху змастила його вершковим маслом, десь вісім-десять сантиметрів в довжину такими полосочками. Всі нерівності отак можна підрізати трошечки ножем та підрівняти, щоб вийшло гарне печиво. Та ставимо запікатися, температура сто вісімдесят градусів, десь вісім-десять хвилиночок. Дивіться по своїй духовці, випікаємо до рум'яності та золотистого кольору. Пройшло в мене дванадцять хвилин і печиво готове. Дивіться, яке гарне воно вийшло. З цього рецепта в мене вийшло десь тридцять штучок, але дивлячись, як будете відсаджувати, яка буде довжина полосочки. Тепер будемо його декорувати в шоколад. Шоколад я розтопила на паровій бані, ви можете розтопити в мікрохвильовці маленькими імпульсами по двадцять-тридцять секунд. Також обов'язково додайте кілька краплинок рослинної олії та весь час перемішуйте. Тепер занурюємо кожне печиво в розтоплений шоколад та викладаємо на пергамент або на решітку, для того, щоб він застив. Тепер залишаємо печиво десь на півгодинки застивати, та потім можна куштувати. Воно виходить дуже ніжне, хрумке та розсипчасте, розлітається, як гарячі пиріжки. Обов'язково спробуйте приготувати. Я вам щиро дякую за перегляд. А якщо вам сподобався цей відеорецепт, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропускати жодного нового відео. Я вдячна вам за ваш зворотній зв'язок. Коментуйте, готуйте з задоволенням, діліться результатами в коментарях, мені буде дуже приємно. Тож до нових зустрічей. Па-па!